Все нормально.
Ви
Все. І так. Сьогодні ми з вами поговоримо про стародавні наші звичаї. Наші українські пращури любили не тільки гарно попоїсти, а ще й запити смакотою натуральною, з натуральних, як ми зараз кажемо, інгредієнтів, а тоді казали просто продуктів. І коли зацвітала бузина, то раділи всі. Раділи маленькі діти, раділи старі, раділи всі, тому що знали, що прийшла пора бузинового квасу. От зараз просто підніміть мені ручки, скажіть, хто пив в своєму житті хоч раз бузиновий квас?
Ось о.
Два. А ви уявляєте, скільки ви пропустили? Тому що бузиновий квас, він не лише смачний, і його не просто нерідко порівнюють із лимонадом, а він ще дуже корисний. Тому що в цих квітах дуже багато цілющих вітамінів, мікроелементів. Розумієте, квіточка бузина, вона збиралася цілий рік заквітнути, і всю свою силу вона віддала сюди. І, будь ласка, оцю силу ми зараз будемо з вами використовувати для бузинового квасу. У нас взагалі оце така посудина, тут сюди входить десь, може, трошки менше 4 літрів водички. І на цю пропорцію ми з вами будемо і розраховувати. Тобто на 4 літри водички ми з вами маємо покласти, і зараз кожен із вас мені допоможе, і не дивіться, якщо там десь сухеньке, тому що, Боже спаси, не можна було для бузинового квасу мити ці суцвіття. Ну, екологія була тоді взагалі. Вози їздили, ракети не літали, літаки теж, потягів не було. І було дуже-дуже чисте повітря. І тому нарвали бузини. До речі, дівчата, коли рвали бузину, то ви знаєте, як ваші мами іноді наводять макіяжі, та? І ви вже любите, то пудра колись була, оцей пилок від бузини. І вони так раз, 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 розтерла, розтерла, іде, зустрічає козака там десь біля криниці. Вона гарна, пахуча. І от сьогодні ми беремо на 4 літри, на 4-літрову посудину. Ми беремо з вами 10 китяшків бузини, якщо вони отакі маленькі. Якщо вони великі, гарні, розкішні, в залежності ось такі можуть бути. Ви бачите, корінчики я не забираю, не викидаю, тому що я дуже багато разів робила і знаю, що це навпаки смачніше. І от роздаю вам кожному. От беріть один, два, три, чотири. Хто там ще хоче долучитися? Так, так, дівчатка мої золоті, ану сюди, сюди, хто хоче. Не соромтеся. Ось так. Мабуть, так. І І мені, і мені.
А дайте Другу я
Так, так, сонечки, тобі. А тепер, раз уже в нас така, тихо, зараз, тихо, зараз такий сакральний момент. Ми беремо і всі по черзі кладемо в цю посудину, нічого не вириваючи, отак суцвіттями. Ложи, сонце. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ложечка дерев'яна. Кришечку, щоб не побили, бо Микола Григорович. Так, всі, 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 всі туди. Отак. Молодці. Так, всі. Всі.
А можна я?
Можна, не можна, а потрібно. Так, так, щоб не впало, доця.
Мітя, У мене Дома дерев'яна ложка.
Телефончик, щоб не впав. Дякую, дякую. Так, дерев'яна ложка. Обов'язково дерев'яна ложка. Тому що ми ж все робимо так, як робили колись. Це буде нам ще на одну порцію кваску. А тепер цукор. Ну, цукор українців був завжди. Росли бурячки цукрові. Ми знали, як з них добути цукор. І ми обов'язково цей цукор висипали куди? Оцю, да, оцю смакоту. Це в нас нічого страшного, що розочка впала, трояндочка. Ми беремо, я вам зараз просто покажу, скільки має бути. Дві скляночки цукру, звичайного цукру, на ось такі 4, ну, можна 5 літрів. І беремо так, і отак туди висипаємо. І вже собі уявляємо. А він уже є в нас, цей квасочок. Я зараз покажу, як він буде справді, тому що йому треба буде трошечки вистоятися. Десь, може, я знаю скільки. Може, ну, 3 дні, якщо дуже жарко. Хто дуже спішить. Я, наприклад, люблю молодий бузиновий квас. Я люблю, коли він солоденький, коли він ще шипить, але він такий не різкий. І я його дуже полюбляю. Є люди, коли люблять він такий різкенький, знаєте, як газований напій. І от в залежності від цього ми маємо знати. Тепер, а що ж нам робити? Я взяла ось лимонну кислоту, але колись лимонної кислоти не було. Що наші, щоб уже все було по українському рецепту.
Сметана?
До речі, цей рецепт запатентований вперше. І це треба було б зняти нам навіть фільм. Колись, можливо, ви підростете, ми підемо в село Кожухівка. І саме в селі Кожухівка найсмачніше готують майже, якщо брати всю Київщину, квас з бузини. І мені просто пощастило, що в нас жила бабуся Катя. Її вже немає в живих в нашому будинку. Вона переселилася з Кожухівки, діти хату продали.
І вона сказала мені цей рецепт старовинний, що замість лимонної кислоти ми додаємо сметану. Ви скажете: «Ой, як же сметана і напій, він же буде непрозорий, він же щось там буде таке». А він буде такий прозорий, він буде такий гарний.
Як стекло?
Ну, просто як скло. Дивіться, достаємо сметану. Сметану Справжню, домашню, не, бачите, таку сметану, що просто не ту, що в пачечках в магазині.
просто як вода.
А навіть хто любить, то він знає, як пахне домашня сметана. Можна понюхати, як пахне сметана домашня. Справжня, вона пахне морозивом, вона пахне, знаєте, полями, травками. Вона не пахне отим кульком.
Можна понюхати?
Зараз принесу, зараз принесу. Ану, нюхай. Чуєте, як пахне? Пахне молоком справжнім. Це справжня сметанка, доця, нюхай. Бачите?
Молоко з сахаром.
Так, да, таке, знаєте, смакота справжня. І Микола Григорович аж облизався, він згадав, як він в дитинстві любив сметану. Да? А, він дуже любить сметану. Він до цього часу любить сметану. Можна, звичайно. Ну, ви не соромтеся, кому я не дала понюхати, понюхайте. Ви знаєте, можливо, ви перше в житті нюхаєте справжню сметану. І це взагалі, і це наші реалії життя. На жаль чи на щастя, а її треба вживати, бо вона дуже корисна. А ще з кваском, і ми їдемо далі. Ми беремо нашу ложку, достаємо. Спочатку можемо там, де в нас трошки зійшлося, це вершечки, бо бовтали. І туди отаку велику ложку сметани. Отуда, от туди сметану. Опа! І туди. Так.
Тепер треба перемішати?
Нічого не робимо. Сметанку закриваємо. І залишилося додати що? Звичайну воду, принесену з криниці. Ми не маємо нічого її гріти, ні кип'ятити, нічого робити. Я вам мало того скажу, я в цьому році навіть зробила уже квас із акації білої. І я така погана, я вам його сюди не принесла, тому що я просто забула. І в мене така велика каструля, і він взагалі, він пахне, знаєте, таким лимонадом. Цей такий різкіший, я обов'язково вас пригощу. І ми додаємо до кінця водичку, не боячись. Просто туди наливаємо воду. Не боїмося, що воно буде спочатку мутне, що воно може буде там таке, не таке, як нам подобається. Ми його беремо отак, до самого вершечка. До речі, водичку можете в процесі доливати, тому що водичка трошки випаровується. Подивіться, який у нас квас красивий. Ви тільки подивіться, який він у нас красивий. Травичка. І здається, Боже, що з нього може вийти, да? Що з нього може вийти? Ану, сіли і самий Кульмінаційний, там Микола Григорович стереже.
Ага, а я не знав, що тут, що я тут, ай-яй-яй.
А це вже готовий. Уже той, я навіть його справді не проціджувала, тому що ви побачили, який він справжній, навіть з квіточками. Дивіться. А тепер понюхайте.
А можеш показати?
Пахне? А ну скажіть, а який він? Ой, Ага, ага.
А можна показати?
Справжній квас. Да. Ніколи в житті ви такого й не нюхали, не чули, не бачили.
А можна показати?
Подивіться, подивіться.
А можна мені?
Хто пив, молодці, то вони згадають. Зараз, зараз я до вас далеко не дійду. Тетяні Михайлівні дам понюхати. А я вам зараз покажу, я ще залишила в бутилочці, як він шипить. Я спеціально місце залишила. Зараз Тетяна Михайлівна зніме, я покажу вам, як він шипить. Він шипить, як справжній квас. Для цього на дні я трошки залишила, щоб я показала вам, бо він уже перешипів, поки в нас екскурсія була. А ну, дивіться. І він починає шипіти, шипіти, шипіти. Мало місця йому. Якби ми його кудись перелили, він би в нас взагалі зашипів. Микола Григорович, дайте нам якусь кварту. Є у вас якась чиста кварточка? Нема.
Чашка, чашка?
Чашка, так.
Да, да, да.
Я просто хочу показати, як ми наливаємо, і він шипить.
Пахне, як обычный магазинний квас.
Пахне як...
А це ви уявляєте,
А ви уявляєте, що тут все натуральне. Ви ж побачили, що тут сюди, що сюди входить?
Це такий, як там.
Живий, справжній.
А ну роби це для наших любих українців.
А ще як помолишся, щоб Бог поміг, допоміг, щоб
Так, ви виполоснули, Микола Виполоснули, да?
Да, да,
І так. Почекайте, щоб я нікого не обляпала. Якщо він, казали, якщо він виливається, да, На щастя, я зараз ще раз трохи його ополосну, да, на всяк випадок.
На щастя.
Мало ли, може, якась мурашка якась прийшла кваску попити. Це ж таке діло. Тоже хоче кваску.
Давай, дай, дайте сюди.
А ну, Миколаївич, хлюпніть на вуличку, на волошки. Стіжують квас, проціжують. До речі, якщо ви хочете, щоб він був рожевого кольору, ще одне, ви додаєте Каркаде.
Пелюстки.
Чай, знаєте? Каркаде, от такий червоний чайок кисленький. Ви його просто можете туди кинути, десь пів стакана, не боячись. І воно буде...
Нашої журавлинки може кинути.
А ну, каркаде зафарбує, воно буде червоний він буде. Так, все. Переливаємо. Нічого, нічого, кого там.
На щастя. На щастя.
Диви, як
Ви бачите, який він? Та ви що, такий квасок, я вам говорю, це просто. А я ще, знаєте, да, до речі, якщо ви їх зберігаєте в бутликах, то він може, знаєте, що зробити? Він може вибігти. Та він дуже-дуже-дуже в нас смачний і пахучий. Так.
А можна показати?
Хочете подивитися, який він?
Підійдіть.
Подивіться.
Дівчата, підійдіть.
А що впало?
Нічого, це все нормально. Це прялка впала.
Хай лежить.
Прялка захотіла квасу. Ну це просто кощунство, щоб вам оце показувати і не давати випити.
Чекайте, а
Але Тетяна Михайлівна може вам розказати. Вона зараз попробує.
Така краса.
Ні, а я зараз дам, може, чашечку.
Якби я забула одноразові стаканчики, отлично, одноразові стаканчики можна, так. Воно пахне, да, живий квас. До речі, його треба мішати, дітки. Його треба мішати скільки разів? Його треба мішати два рази: вранці встали, як сонечко встало, і ввечері, коли сонечко лягає спати. Так робили наші пращури. Вони перемішували, коли сонечко зі сходом сонця, воно їм допомагало, і з заходом сонця. Зрозуміли?
Анечка, ну розділяйте, дівчатка, розділяйте.
А що, в 5 ранку?
Так, 5 ранку. Зараз розділять, зараз розділять.